Мережа кінотеатрів «Планета кіно». Локація: Львів, Одеса, Київ, Харків, Суми, Дніпро. Рік заснування – дві тисячі восьмий. Кількість екранів – шістдесят дев'ять. Кількість проданих квитків – чотири і чотири мільйони. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кількість активних клієнтів – сімсот п'ятдесят тисяч. Станом на дві тисячі двадцять перший рік. Мережа кінотеатрів «Планета кіно» за чотирнадцять років на ринку перетворилася на справжній лавмарк для українців. Під час пандемії, коли кінотеатри не працювали, лояльні глядачі на заклик компанії розкупили сертифікати на відкладені сеанси в улюбленій мережі. Це дозволило залучити кошти, необхідні для існування в умовах тотального локдауну. Про те, як закохати людей у свій продукт за допомогою сервісу, поговорили зі співзасновником «Планети кіно». Розповідає Дмитро Деркач. Дмитро Деркач, сорок років, співзасновник мережі кінотеатрів «Планета кіно». За освітою юрист-міжнародник. Має досвід роботи в компаніях Великої четвірки. Разом із бізнес-партнером Андрієм Шпигом та майбутньою гендиректоркою мережі Наталею Байдан починали з одного кінозалу «IMAX» у Києві за ексклюзивним договором із канадською компанією-власницею технології. Про сервіс. Ми працюємо у сфері відпусток та відпочинку. Кінотеатр – це мікровідпустка. Це дуже простий, зрозумілий, дешевий спосіб на декілька годин перезавантажитися, відключитися, побути з родиною, коханими або друзями. Саме тому онлайн-кінотеатри не замінять офлайнових. Цю потребу в соціалізації ми дуже чітко відчули під час ковіду і одразу після послаблення карантинного режиму. Люди дуже скучили за кінотеатрами. В нас були рекордні результати в січні дві тисячі двадцять другого. Наші кінозали просто розірвали. Три основні напрямки, в яких ми постійно намагаємося покращуватися – якісний клієнтський сервіс та особливий клієнтський досвід. Зручність, комфорт, простота, доступність, effortless experience, технологічність та інноваційність, як у плані кінотехнологій, так і в плані діджиталізації, автоматизації клієнтського досвіду, маркетингу тощо. Наш основний продукт не відрізняється від конкурентського. Фільми всюди йдуть ті ж самі.
Але нам вдалося збудувати зовсім інший клієнтський досвід навколо нього. Кіномаркети, сайт, додаток тощо. Також у нас є важливе правило. Ми все робимо так, щоб нам самим це подобалося. Хотілося ходити в свої кінотеатри, їсти свій попкорн. Тому ми навіть не боїмося змінювати підходи, що існують на ринку, звички відвідувачів. Так, наприклад, ми створили кіномаркети та кіноресторани «Релюкс». Комунікації підпорядковуються аналогічним принципам, про які я написав вище. Вони повинні імпонувати нам самим, мають бути корисними і цікавими, виділятися, бути максимально діджитальними. Наприклад, ще в дві тисячі одинадцятому році ми запустили програму лояльності та сі ар ем для збору даних і роботи з ними, мобільний додаток, нормальний сайт із першими в Україні онлайн-продажами. В нас в Україні існує певний комплекс неповноцінності. Нам завжди здається, що українське не найкраще, що десь там у Європі чи Штатах трава зеленіша. Тому ми дуже прискіпливі і вимагаємо більшого від місцевого бізнесу. В свою чергу бізнесові доводиться слідувати запитам вибагливих відвідувачів, і ми докладаємо безліч зусиль, щоб не розчаровувати їх. Я не бачу в цьому нічого поганого, адже це мотивує постійно покращуватися і шукати нові рішення. В Європі та США ставлення клієнтів до бізнесу трохи простіше, і бізнес менше старається. З обох боків усі більш розслаблені. Ця розслабленість допомагає робити сервіс нормальним, простим, очікуваним, рівномірним. У Європі і США, на мою думку, менше перекосів. Сервіс у цілому здебільшого нормальний, без особливих вау, але й без частих провалів. У нас є заклади, які дуже сильно виділяються крутим сервісом та унікальним клієнтським досвідом, але є безліч місць, де обслуговування просто жахливе. Деякі люди розуміють, що сервіс – це взаємодія співробітників компанії з клієнтом. Насправді ж сервіс – це абсолютно все, з чим стикається клієнт, коли навіть просто думає про вашу компанію. Наскільки легко знайти інформацію про вас – це теж частина сервісу. І якщо клієнтський досвід був хоча б не негативний, все пройшло добре, то є висока ймовірність, що гість не шукатиме альтернативу наступного разу і повернеться до вас. Реклама, на яку зазвичай витрачається купа грошей, може привести людину до вас уперше, але далі вона вже не спрацює. Діє сервіс та клієнтський досвід, який або поверне гостя наступного разу, або ні. Професійний співробітник, правильний підбір і навчання персоналу важливі для хорошого сервісу. Ми починали з того, що робили прості роздруківки про компанію, технології, інструкції та роздавали новим працівникам. Потім зайнялися тим, що вчили наших менеджерів наставляти тих, хто тільки долучився до команди. Врешті-решт, зараз ми дійшли до використання інструменту L M S – Learning Management System – система управління навчанням для внутрішнього використання командою. Там є відео і текстові уроки, а також тести. Сервіс не будується швидко. На це потрібен час. Так само неможливо закінчити працювати над сервісом. Це постійна робота, все змінюється, клієнтський досвід теж. Саме тому працюйте, пробуйте різні підходи, помиляйтеся та шукайте свій шлях. Коли вибудований надійний базовий сервіс, можна подумати, чим ви будете відрізнятися від інших. І тут якась сервісна вау-фішка може стати запорукою вашого великого успіху. В першу чергу, у вас має бути крутий якісний продукт, що виділяється з-поміж інших. Є певні інструменти для вимірювання рівня сервісу. N P S – Net Promoter Score – індекс підтримки споживача, C S I – Customer Satisfaction Index – індекс задоволення споживача. Також існує багато методологій аналізу і покращення клієнтського досвіду, наприклад, Service Design і багато інших. Тут варто пам'ятати, навіть якщо ви використовуєте ці чи інші засоби, це не означає, що з сервісом у вас усе гаразд. Якість сервісу не корелюється із застосуванням тих чи інших знарядь. Ви просто вимірюєте певні показники і можете відслідковувати їх у динаміці. Про бізнес. У нас були дуже круті місяці з аномально високою відвідуваністю. Рекордні за всю історію планети кіно. Грудень дві тисячі двадцять першого, січень і лютий дві тисячі двадцять другого, до двадцять четвертого. Нам дуже допомогла є підтримка. Також люди скучили за кіно під час пандемії. Був відкладений попит на круті фільми.
На дві тисячі двадцять другий рік ми покладали великі сподівання. З початку війни всі інші місяці дві тисячі двадцять другого, крім липня, ми працюємо зі збитками. За рахунок чудових результатів зими нам вдається виживати зараз і перекривати свої поточні втрати. Ковід нам вдалося пройти практично без звільнень. Але під час війни, на жаль, усе-таки довелося піти на певні скорочення. В основному це торкнулося співробітників кінотеатрів. Усій команді ми намагаємось платити хоча б тридцять відсотків від зарплатні. Тим, хто активно працює, до сімдесяти відсотків, в залежності від навантаження. Ми зменшуємо витрати до мінімуму. Також удається домовлятися з більшістю орендодавців про знижки. Як не прикро про це говорити, але так вийшло, що роки пандемії непогано підготували нас до криз. Ми завжди інтуїтивно розуміли, що відданість клієнтів допомагає нам працювати ефективніше за конкурентів. Наші завсідники ходять до нас частіше, рекомендують друзям, тому ми менше витрачаємо на рекламу, дуже покладаючися на word of mouth. Проте фінансовий ефект від цієї любові важко порахувати. Отже, не всі бізнеси готові користуватися цією стратегією. Найбільш вагомо та реально ми відчули підтримку та прихильність наших відвідувачів, коли вони рятували нас на початку ковіду. Ми запустили сертифікати, і наші глядачі купили фантастичну кількість – сто дванадцять тисяч на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень. Це було щось нереальне, просто неочікуване. Я впевнений, таке стало можливим саме завдяки тому, яку увагу ми приділяємо нашим клієнтам. Наразі в нас функціонують усі дев'ять кінотеатрів, включно з Харковом, із лютого дві тисячі двадцять третього року. Більшість із них працює зі збитками. По одному з двох кінотеатрів у Києві – Т Р Ц «Рівермол» та у Львові Т Р Ц «Форум» мають прибуток. Це дозволяє нам поки що триматися близько до нуля. В липні був незначний дохід. У вересні дві тисячі двадцять другого досить великі втрати. Січень дві тисячі двадцять третього виявився дуже гарним за показниками, не гіршим за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, що в основному пов'язано з прокатом другої частини «Аватару». Попкорн Pump It Up можна назвати нашим стартапом. До повномасштабного вторгнення ми не встигли вийти в прибуток, хоча активно заходили у великі мережі супермаркетів, а за вхід треба платити досить великі гроші.
Ці інвестиції ще не окупилися. Ми відновили виробництво та поставки десь у липні, але об'єми продажів під час Великої війни суттєво знизилися. Food Retail, F M C G – це новий для нас напрямок. Він дуже сильно відрізняється від сервісного бі ту сі бізнесу, від кінотеатрів. Поки що ми вчимося і розбираємося, і, відверто кажучи, зараз нам не дуже до вподоби, за якими правилами та принципами працює український food retail. Нам важливо підтримувати команду, а найкраща підтримка – давати їм працювати та платити за цю роботу. Це одна з причин, чому ми так швидко відкрили наші кінотеатри. Дуже хочеться зберегти весь колектив. Крім того, ми допомагаємо людям трохи відпочити та відволіктися. Тому, мені здається, важливо працювати під час війни, коли в усіх є велика необхідність у розрядці. Також ми дуже любимо Україну і хочемо підтримувати її економіку. Кейс номер один. Що сталося? дві тисячі дванадцятого року в нас було дуже багато скарг на персонал і загалом якихось неприємних ситуацій. Я тоді взагалі нічого не знав про те, як будувати сервіс. Тому почав активно шукати інформацію, як це зробити. Як зреагували? Прочитав кілька книжок, зокрема два видання Джона Шоула. З них багато чого почерпнув, власне, й про компенсацію незадоволення клієнтів. Багато хто боїться, що це дуже дорого і буде багато шахраїв, які матимуть зиск із подібних ситуацій. Але я тоді вирішив ризикнути. Які інструменти та стратегічні рішення допомогли? Мене підтримав менеджмент і директори кінотеатрів. Проте з лінійним персоналом було важче. Я дав їм повну свободу в разі неприємної ситуації, видавати клієнтові компенсацію на свій розсуд. Проте вони боялися ухвалювати такі рішення самостійно. Тоді разом із менеджментом ми розробили довгі інструкції, де описали різні конфліктні ситуації та як у них діяти лінійному персоналу. Як це вплинуло на показники лояльності, оцінки сервісу. Якщо говорити про безкоштовні квитки, найчастіша форма компенсації, то це приблизно нуль цілих нуль один відсоток від продажів. Якщо за рік ми продаємо п'ять мільйонів квитків, то декілька тисяч безкоштовних не видаються такою вже катастрофою. При цьому вау-ефект Та нативна органічна реклама сто відсотків окупають ці витрати. Бо якщо людина мала неприємну ситуацію, але її вирішили та ще й дали в кінці якусь компенсацію, вона обов'язково про це розповість друзям, знайомим, колегам, і це спрацює. Кейс номер два. Що сталося? Ми помітили, що купівля попкорну перед сеансом часто стає стресом для клієнта, бо всі приходять за п'ятнадцять хвилин. Хтось довго визначається, хтось поспішає, утворюється черга. Які інструменти та стратегічні рішення допомогли? Ми довго розмірковували, як вирішити таку ситуацію, і придумали наші кіномаркети, де люди спокійно обирають попкорн, додають іще якихось снеків і напоїв та йдуть на касу, як у звичайному магазині. Як це вплинуло на показники лояльності, оцінки сервісу? Це рішення суттєво зменшило черги і прибрало стресову складову. Хто квапиться, може швидше пройти на касу. А кому треба більше часу на вибір, може робити його зовсім не поспішаючи. Нововведення стало нашою вау-фішкою, яка вирізняє нас із-поміж інших кінотеатрів. Часто люди обирають «Планету кіно» саме через наявність кіномаркету. Про людей. Якщо ми говоримо про команду, співробітників, то в мене немає своїх. Я вважаю за головне брати людей, яких влаштовує посада, на яку вони претендують. Якщо людині не підходить і не подобається її робота, вона буде дуже неефективною, це будуть муки для всіх. У нас у команді є багато осіб, з якими я би не дружив і не спілкувався у повсякденному житті, але розумію, що вони ідеально підходять на певні ролі в нашій компанії і показують чудові результати, допомагаючи розвивати справу. Ми зберегли всіх ключових спеціалістів і топів, майже ніхто не пішов. Безліч співробітників працюють із нами більше п'яти або навіть десяти років. Без команди ми б нічого не досягли, не реалізували. Серед найважливіших для мене якостей – професіоналізм і дружелюбність. Перша – про бажання вчитися, розвиватися, бути ефективним, працювати на результат, ухвалювати самостійні рішення та нести відповідальність за них. Друга – запорука досконалого сервісу, як внутрішнього командних стосунків, так і клієнтського. Якщо людина від природи неприязна, їй не хочеться робити інших людей щасливими.
Є одна історія, яка мені найбільше запам'яталася. У Львівському кінотеатрі наші співробітники почали приносити в кінозал пуфи для вагітних жінок. Найкрутіше те, що їм ніхто про це не говорив. Таким було їхнє власне рішення. Я дуже люблю подібні прояви дружелюбності, клієнтоорієнтованості наших співробітників. Таких прикладів, коли працівники брали на себе ініціативу і робили відвідувачів щасливими, дуже багато, і я пишаюся ними. У нас досі немає ніяких виписаних правил, принципів корпоративної культури. Наша культура йде від власників через менеджерів. Ми транслюємо свої цінності в роботі. У нас було декілька підходів, щоб це все описати і зафіксувати, але щоразу цьому заважало щось серйозне. Наші кінотеатри є в шести містах України. Велика команда розкидана країною. Ми давно почали шукати способи ефективної взаємодії колективу на відстані. Ще з дві тисячі дванадцятого ми активно проводимо регулярні онлайн-зустрічі, а всі завдання фіксуємо в таск-менеджері. В нас налаштована регулярна звітність, а також є внутрішній онлайн-університет з онбордінг-курсами для нових співробітників. Коли прийшов ковід, нам не довелося нічого змінювати в роботі. Ми досить спокійно переключилися на віддалену роботу і фактично так і продовжуємо працювати вже більше двох років. Звичайно, без живих зустрічей зв'язок і командна робота страждають. Особливо важко для нових співробітників вливатися в роботу та колектив. Але, в принципі, поки що все непогано працює. Головне правило сервісу – завжди ставити себе на місце клієнта та робити так, як би ти хотів, щоби в цій ситуації вчинили з тобою. Говорити такі слова, які ти би хотів почути на його місці. Це базовий принцип, але його складно втілювати в реальність, бо чомусь, коли людина опиняється за умовним прилавком чи робить проєкт, вона захищає бізнес і стає менш гнучкою, ніж це потрібно. Тут головне дати кожному співробітникові свободу, поводити себе з людиною так, як би ти хотів, щоби поводилися з тобою. Для цього необхідно кожного працівника закохати в сервіс. дві тисячі тринадцятого року я зробив спеціальну презентацію для команди, де пояснюю, що це таке і чому це важливо. Я проїхав із нею всі кінотеатри, що забрало десь півроку.
Це був дуже важливий перший крок для побудови сервісу, бо якщо люди в команді не бачать у клієнтові основний капітал компанії, зарплатню платить не директор, не бухгалтер, не фінансист, а клієнт, не вірять і не розуміють сервіс, то наступні кроки буде дуже важко втілювати. Важливо також підтримувати належний рівень внутрішнього сервісу та комунікацій. Від того, наскільки ваші співробітники задоволені тим, як відбувається спілкування всередині компанії, також багато що залежить. Наприклад, якщо департамент маркетингу запускає певну акцію, а касир про це не знає, гість отримає негативний досвід. Ми в якийсь момент завели спеціальний телеграм, пробували Slack, але він не прижився. Групи й канали з різних напрямків і департаментів, що значно прискорило та полегшило внутрішні зносини і сервіс. Про війну і майбутнє. двадцять четвертого лютого я був у Києві, а родина за містом. Я не хотів вірити в повномасштабну війну та наступ на Київ, але ми з сім'єю домовилися, що як тільки щось почнеться, ми одразу вийдемо. Я прокинувся о п'ятій ранку від вибухів. О восьмій виїхав із Києва. О першій ми з рідними прямували на Закарпаття. Зранку написав усім співробітникам, щоб у першу чергу подбали про безпеку себе та своїх близьких. У перші ж дні ми перерахували п'ять мільйонів гривень на рахунок зе ес у і один мільйон у фонд «Повернись живим». У мого партнера по бізнесу Андрія Шпига вже існував благодійний фонд на честь його батька, який він одразу перепрофілював на допомогу армії. Вони знаходили фінансування, закупляли та завозили багато обладнання для військових. Також ми хотіли робити щось публічне від «Планети кіно», зокрема, щоб показувати приклад іншим компаніям. Ми зробили ен еф ті із попкорном і продали їх на аукціоні, а всі гроші направили зе ес у. Підвішений квиток не був чимось оригінальним. Уже багато інших бізнесів до нас робили щось подібне, та ми все одно вирішили долучитися й до цього. Я розумію, що колись українці знову активно ходитимуть до кінотеатрів, бо це дуже простий і зрозумілий спосіб відпочити, відволіктися, соціалізуватися. Вже зараз ми бачимо позитивну динаміку відвідуваності, тому й продовжуємо працювати. Мене лякає, що чим довше українці, які тікають від війни, знаходяться за межами України, тим більше вони звикають до нових місць, і тим меншою є вірогідність їхнього повернення. А це втрата великої кількості нашої аудиторії.
Також Росія знищує наші міста, інфраструктуру, домівки, цивільні об'єкти та навіть Т Р Ц з кінотеатрами. Це теж впливає на бажання та можливості українців повертатися до своїх рідних міст. Усе ще залишається ризик прильотів по наших кінотеатрах і їх руйнування. Тому в таких умовах дійсно дуже важко щось прогнозувати. Залишається лише працювати та сподіватися на краще. Майбутнє української гостинності дуже складне. На жаль, із того, що я бачив на прикладі інших країн, де були війни, можу зробити висновок: іноземні туристи бояться таких місць. Буде дуже непросто після закінчення війни донести до них, що країна вже безпечна для візитів. З іншого боку, весь світ дізнався про нас. Якщо зарубіжні організації активно допомагатимуть нам відбудовуватися після війни, вірогідно, Україну відвідуватиме багато представників закордонних бізнесів. Це може допомогти сфері гостинності. Ревізія сервісу по пунктах. Перший. Перечитайте всі ваші правила, тексти, інструкції і подумайте, чи можна пояснити це простіше. Другий. Подивіться, які питання виникають у клієнтів найчастіше, і знайдіть їх вирішення. Третій. Зменшуйте, спрощуйте, надавайте більше інформації. Сервісна вау-фішка може стати запорукою вашого великого успіху.